Дії святих апостолів, глава двадцять перша. А як ми розлучилися з ними й відплинули, то дорогою простою в Кос прибули, а другого дня до Родосу, а звідти в Патару. І знайшли корабля, що плив у Фінікію, увійшли та й поплинули. А коли показався нам Кіпр, ми лишили ліворуч його та й поплинули в Сирію. І пристали ми в Тирі, бо там корабель вантажа мав скласти. І учнів знайшовши, перебули тут сім день. Вони через Духа казали Павлові, щоб до Єрусалиму не йшов. І як дні побуту скінчилися, то ми вийшли й пішли, а всі нас проводили з дружинами й дітьми аж за місто. І, ставши навколішки, помолились на березі. І, попрощавшись один із одним, ми ввійшли в корабель, а вони повернулись додому. А ми, закінчивши від Тиру плавбу, пристали до Птолемаїди і, братів привітавши, один день перебули в них. А назавтра в дорогу ми вибрались і прийшли в Кесарію, і ввійшли до господи благовісника Пилипа, одного з семи, і позосталися в нього. Він мав чотири пані дочки, що пророкували. І коли ми багато днів у них зоставались, то прибув із Юдеї якийсь пророк, Агав на ім'я. І прийшов він до нас, і взяв пояса Павлового, та й зв'язав свої руки та й ноги, і сказав: Дух Святий так звіщає. Отак зв'яжуть в Єрусалимі юдеї того мужа, що цей пояс його, і видадуть в руки поган. Як почули ж оце, то благали ми та тамтешні Павла, щоб до Єрусалиму не йшов. А Павло відповів: що робите ви, плачучи та серце мені розриваючи? Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі. І не могли ми його вмовити, і замовкли, сказавши: нехай діється Божая воля. А після оцих днів приготувались ми та до Єрусалиму вирушили. А з нами пішли й деякі учні із Кесарії, ведучи якогось кіпрі... кіпрянина Мнасона, давнього учня, що ми в нього спинитися мали.
А коли ми прийшли в Єрусалим, то брати прийняли нас гостинно. А другого дня Павло з нами подався до Якова, і всі старші посходились. Поздоровивши ж їх, розповів він докладно, що Бог через служіння його вчинив між поганами. Як вони ж це почули, то славили Бога, а до нього промовили: «Бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ревні оборонці закону. Вони ж чули про тебе, ніби ти всіх юдеїв, що живуть між поганами, навчаєш відступлення від Мойсея, говорячи, щоб дітей не обрізували, не тримались звичаїв. Що ж почати? Люд збереться, напевно, бо почують, що прибув ти. Отже, зроби це, що порадимо тобі. Ми маємо чотирьох мужів, що обітницю склали на себе. Візьми їх, та й із ними очисться, і видатки за них заплати, щоб постригли їм голови. І пізнають усі, що неправда про тебе їм сказане, та й що сам ти закона пильнуєш. А про тих із поган, що ввірували, ми писали, розсудивши, щоб вони береглися від ідольських жертов та крови і задушенини та від блуду. Тоді взяв Павло мужів отих і назавтра очистився з ними і ввійшов у храм, і звістив про виконання днів очищення, так аж за кожного з них була жертва принесена. А коли ті сім день закінчитися мали, то азійські юдеї, як побачили в храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали, кричачи: «Ізраїльські мужі, рятуйте! Це людина ота, що проти народу й закону та місця цього всю, всіх усюди навчає». А до того у храм упровадив і геленів, і занечистив це місто святе. Бо перед тим вони бачили в місті з ним разом Трохима Єфесянина і гадали про нього, що Павло то його ввів у храм. І порушилося ціле місто, і повстало збіговисько люду. І, схопивши Павла, потягли його поза храм, а двері негайно зачинено. Як хотіли ж забити його, то вістка досталась до полкового Тисяцького, що весь Єрусалим збунтувався. І він зараз узяв вояків та сотників і подався до них. А вони, як угледіли Тисяцького й вояків, то бити Павла перестали.
Приступив тоді тисяцький та й охопив його, і двома ланцюгами зв'язати звелів, і допитувати став, хто ти такий і що робиш? Але кожен, що інше викрикував у натовпі, і не мігши довідатись певного через заколот, він звелів відпровадити його до фортеці. А коли він до сходів прийшов, то трапилося, що мусили нести його вояки із-за натовпу людського, бо безліч народу йшла слідкома й кричала: «Геть із ним!» А коли Павло входив до фортеці, то Тисяцького поспитався, чи можна мені щось сказати тобі? А той відказав: то ти вмієш по-грецькому? Чи не той ти єгиптянин, що перед цими днями призвів був до бунту і випровадив до пустині чотири тисячі потаємних убійників? А Павло відказав: я юдеянин із Тарсу, громадянин відомого міста в Кілікії. Благаю тебе, дозволь мені до народу промовити. А коли той дозволив, то Павло став на сходах і дав знака рукою народові. А як тиша велика настала, промовив єврейською мовою, кажучи. Дії святих апостолів, глава двадцять друга. Мужі, браття й батьки, послухайте ось тепер виправдання мого перед вами. Як зачули ж вони, що до них він говорить єврейською мовою, то тиша ще більша настала. А він промовляв: Я юдеянин, що родився в Кілікійському Тарсі, а вихований у цім місті у ніг Гамаліїла, докладно навчений закону отців. Горливець я Божий, як і всі ви сьогодні. Переслідував я аж до смерти цю путь і в'язав, і до в'язниці вкидав чоловіків і жінок, як засвідчить про мене первосвященик та вся старшина. Я від них був узяв навіть листи на братів і пішов до Дамаску, щоб тамтешніх зв'язати і привести до Єрусалиму на кару. І сталося, як я у дорозі був і наближався до Дамаску опівдня, то ось мене нагло осяяло світло велике з неба. І я повалився на землю і голос почув, що мені говорив: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?
А я запитав: хто ти, Господи? А він мені відказав: я Ісус Назарянин, що його переслідуєш ти. А ті, що зо мною були, правда, бачили світло, але не почули вони того голосу, що мені говорив. А я запитав: що я, Господи, маю робити? Господь же до мене промовив: уставай та й іди до Дамаску, а там тобі скажуть про все, що тобі призначено робити. А від ясності світла того невидющим я став. І присутні зо мною за руку мене повели, і до Дамаску прибув я. А один муж Ананій, у законі побожний, що добре свідоцтво про нього дають усі юдеї в Дамаску, до мене прибув і, ставши, промовив мені: Савле, брате, стань видющий. І я хвилі тієї побачив його. І озвався він до мене: Бог отців наших вибрав тебе, щоб ти волю його зрозумів, і щоб бачив ти праведника, і почув голос із уст його. Бо будеш ти свідком йому перед усіма людьми про те, що ти бачив та чув. А тепер чого гаєшся? Уставай й охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши ймення його. І сталося, як я вернувся в Єрусалим і молився у храмі, то в захоплення впав я, і побачив його, що до мене сказав: Поспіши і піди хутчій з Єрусалиму, бо не приймуть свідоцтва твого про мене. А я відказав: самі вони, Господи, знають, що я до в'язниць садовив та бив по синагогах отих, хто вірував у тебе. А коли лилась кров твого свідка Степана, то сам я стояв та вбивство його похваляв, і одежу вбивців його сторожив. Але він до мене промовив: Іди, бо пошлю я далеко тебе до поган. І аж до слова цього його слухали. Аж ось піднесли вони голос свій, гукаючи: Геть такого з землі, бо жити йому не годиться. І як вони верещали, і одежу шпурляли, і кидали порох у повітря, то звелів тисяцький у фортецю його відвести, і звелів бичуванням його допитати, щоб довідатися, з якої причини на нього вони так кричали. І як його розтягли для ремінних бичів, то Павло сказав сотникові, що стояв: Хіба бичувати дозволено вам громадянина римського, та ще й незасудженого?
Як же сотник це почув, то подався до Тисяцького і завідомив, говорячи: що хочеш робити? Бо ж римлянин цей чоловік. Підійшов тоді Тисяцький та й поспитався його: скажи мені, чи ти римлянин? А він: так, відказав. Відповів на те Тисяцький: за великі гроші громадянство оце я набув. А Павло відказав: а я в нім і родився. І відступили негайно від нього оті, що хотіли допитувати його. І злякався Тисяцький, довідавшися, що той римлянин, і що він і зв'язав був його. А другого дня, бажавши довідатись правди, у чому юдеї його оскаржають, він звільнив його та звелів, щоб зібралися первосвященники та весь Синедріон. І він вивів Павла і поставив його перед ними. Амінь.